Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо вивчати Боже Слово. Зрештою, впродовж усього життя ми звертаємося до Божого Слова, знаходимо у ньому радість і втіху, розраду, надію, правду, певність. Всі ці речі, що є надзвичайно важливі для нас у нашому земному житті і житті вічному, звичайно. Сьогодні ми будемо досліджувати Слово Боже, яке міститься у Євангелії від Івана, розділ 14, вірші з 1 по 6. Написано, Господь каже: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то хіба сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас? А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були також і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте». Говорить до нього Хома: «Ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Як же можемо знати дорогу?» Промовляє до нього Ісус: «Я є дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, 1537 року, напередодні смерті матері, великий реформатор церкви Мартин Лютер, який теж не почувався добре через проблеми зі здоров'ям, надіслав їй листа, у якому були такі слова: «Моя дорога мамо, ви знаєте правдиве вчення і основу вашого спасіння, у яких ви повинні шукати розради у цій та всіх інших життєвих негараздах, а саме, що Ісус Христос є нашим наріжним каменем. Смерте і гріх, хіба ви не знаєте, що вас було подолано? Хіба ви не знаєте того, хто каже: «Я світ переміг»?
Бог милостиво покликав вас, мамо, до такого знання. Він каже: будьте бадьорі, я переміг світ, оцим я передаю ваше тіло і душу Божому милосердю. Амінь. Чудові слова. Чи не так? Не так багато подібних слів ми чуємо від своїх дітей, що вони адресовані батькам і навпаки, від батьків, які пишуть подібні речі своїм дітям. А це дуже важливо. Дорогі у Христі, 2000 років тому, напередодні розп'яття, Ісус Христос промовив своїм учням слова, які стали визначальними щодо життєвого шляху і правди для всіх людей на всі часи. Він сказав: «Віруйте в Бога і в мене віруйте. Я є дорога, правда і життя». Отже, нині ми будемо говорити про ці речі, про ту дорогу, на яку вказує Спаситель, про правду і про життя, що Він її виголосив світові. Господь каже: «Я є дорога». Нам всім відомо, що дороги потрібні і дуже важливі. У Римській імперії існувала розгалужена мережа доріг, які були гордістю Риму і забезпечували належний зв'язок між усіма провінціями Велетенської імперії. І ці дороги прислужилися також і учням Ісуса Христа, яких Господь послав проповідувати Його Євангеліє по всій кінці землі. Залишки римських доріг збереглися донині. Однак у Римській імперії існувала одна серйозна проблема. Доріг було багато, але всі ці дороги, як каже приказка, вели до Риму, до поганського Риму, а відтак до поганських законів і звичаїв. Спаситель каже: «Я є дорога». Тож Він є єдиною дорогою, яка веде до Божого Царства, на відміну від всіх інших доріг. Християни часів ранньої церкви, сповідуючи віру в Ісуса Христа як свого Спасителя, маскуючись, називали себе по-різному і, зокрема, називали людьми тієї дороги, тобто людьми, для яких єдиною правдивою дорогою є Син Божий Ісус Христос.
Існує популярна і хибна думка про те, що начебто багатьма дорогами можна прийти до Бога, що є багато релігій, але Бог один. Це пастка і омана. Не вірте цим словам. Ніколи не потрапляйте в цю пастку. Пам'ятайте слова Ісуса Христа, який каже: до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Господь говорить, що Він є правдою. Таке знайоме слово нам усім – правда. З давніх давен люди намагаються збагнути, що таке правда. Понтій Пілат не був першим, хто хотів знати правильну відповідь на це питання. Пошуки правди не припиняються досі. А вона є, існує, причому вона є поруч нас. Це правда Божа, об'явлена нам Богом у Святому Писанні. Вона є єдина і вічна, на відміну від нещисленної кількості правд людей. Як відомо, у кожної людини є своя правда, але правда Божа, як ми тільки що говорили, одна на всіх і для всіх. Ісус Христос навчав, що людина повинна жити не лише хлібом самим, але Божою правдою, Словом Божим. Він звіщав цю правду людям, відкривав їм очі на істину про те, що Бог є не лише той Бог, що карає, але Він також більшою мірою є милосердний і люблячий, який бажає людям добра, хоче привести їх до пізнання правди. Ще одна правда, яку відкрив людям Ісус Христос, це правда про людину, якою вона є, про гріх, гріхопадіння, світ, Божий план спасіння. Господь сказав: ніхто не може до мене прийти, якщо Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Євангеліє від Івана, розділ 6. У молитві до Небесного Отця Ісус Христос проголосив людству правду Божу про вічне життя через віру у Нього, через покладання на Нього. Написано: життя вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що Його ти послав. Євангеліє від Івана, розділ 17. А в третьому розділі Євангелія Святого Івана написано: так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Ці слова закарбовані на серцях дітей Божих християн. І ще одна правда, що її відкрив світові, людям Ісус Христос, це є правда про Боже прощення гріхів грішникові, який кається, про нове народження згори, про викуплення кров'ю Ісуса Христа, про тілесне воскресіння. Про ті речі ми сповідуємо у християнському символі віри. Під час Великодня ми прославляємо Воскреслого Христа, який смертю смерть подолав і нам життя подарував, життя усім тим, що в гробах. Господь запевняє нас: я живу, і ви також будете жити. Він воскрес, згідно обітниці, і нині сидить праворуч Отця, царює усім на небі і на землі, і це найкраща втіха, запорука для нас, для всіх віруючих, для всіх християн, що їх Слово Боже твердо запевняє: смерть не страшна, це лише перехід від земного життя до вічності, до блаженного життя з Богом на небесах, у тих оселях, що Господь Ісус Христос приготував для всіх дітей Божих у Царстві Небесному. Нарешті, коли ведемо мову про правду, говоримо про звіщену Господом правду, яка так високо поціновується нами, християнами, дітьми Божими. Це правда про те, що Євангеліє є силою Божою на спасіння, як каже святий Павло, послання до римлян, розділ 1. І ця сила Божа направду належить усім нам, віруючим, вона міститься у Слові Божому і таїнствах, що запроваджені Ісусом Христом. Господь каже: «Я є життя». Світова література змальовує людей, які до останнього подиху боролися за своє життя, прагнули продовжити його за будь-яку ціну, готові були півсвіту віддати, щоб ще пожити. І час від часу нам потрапляють на очі оголошення про те, що якийсь цілитель пропонує чудодійні рецепти довголіття і здоров'я. Інші запевняють, що саме їхня дієта чи то система дає нам змогу досягти довголіття. І таких речей дуже багато. Втім, як відомо, користі в них мало, а почасти навпаки багато шкоди. Тож, коли стільки людей з усіх сил борються за те, щоб їхнє серце билося в грудях довше, а кров текла в їхніх жилах далі, то з якою наполегливістю і наснагою ми повинні боротися за те життя, яке твердо обіцяє нам Бог у своєму Сині Ісусі Христі. Бо Він обіцяє нам життя вічне, а воно варте того, щоб за нього стояти і боротися. Ніхто, окрім Христа, не може нам дати такого життя. Лише Він є тою виноградиною, яка живить своїм корінням кожного з нас, кожну галузку, яка є на виноградині. Так що, перебуваючи у Христі і з Христом, ми по правді можемо мати життя, і то життя вічне. Впродовж століть над цілим світом лунає голос Господа нашого Ісуса Христа, який запевняє: віруйте в Бога і в мене віруйте. Аби ж то тільки всі люди чули цей голос і приймали його близько до серця. Дорогі брати і сестри, як відомо, в усі часи у світі було багато релігій. Релігія є та річ, яка, напевно, одна із тих небагатьох речей, що тісно пов'язана з історією усього людства. Нині ж релігій, здається, стало ще більше. Кинувши побіжний погляд на релігії, можемо, зокрема, зауважити, що Будда навчав смиренно йти дорогою, яка призначена долею, бачити в цьому самовдосконалення і вищий сенс життя. Конфуцій навчав серед іншого шанувати старших, Сократ пристосовуватися до всіх правд цього світу, та чи це можливо взагалі. І лише Син Божий Ісус Христос, воскреслий на третій день, сказав: «Я є дорога, правда і життя». Святий Іван у першому посланні каже: ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоби бути у правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Перше послання Івана, розділ 5. Дорогі у Христі, минають століття, Змінюються суспільні устрої, філософські вчення, вибухають конфлікти, війни, негаразди. Але скільки б люди не сперечалися щодо того, що таке є правда, віра, дорога життя, мета і сенс людського життя, до віку правдивим буде те, що сказав Син Божий Ісус Христос. Віруйте в мене, я є дорога, правда і життя. На відміну від усіх релігій світу, християнська релігія – це релігія життя, релігія надії. Наш Спаситель живе. Так, Він був розіп'ятий за наші гріхи і помер на хресті. Але Він воскрес. Його гріб порожній, на відміну від гробів багатьох так званих месій і пророків, тлінним решткам яких поклоняються деякі люди, замість того, щоб поклонятися єдиному правдивому Богові, як каже Слово Боже. Життя Ісуса Христа – це наше життя, це правдиве життя. Так само, як відрубане віття всихає і перестає плодоносити, так і людина, яка відлучена від Христа, джерела і подателя життя, вмирає, а перебуваючи з ним, живе вічно. Лише через розіп'ятого і воскреслого Христа ми можемо перейти над проваллям, яке відділяє пекло від раю, і дістатися до небесної домівки, що її приготував для нас на небесах Син Божий. Він є наша правдива дорога, істина і життя. Він веде нас до Небесного Царства. Йому одному разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благословіння Господнє нехай буде з вами. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!